Вітаю вас, друзі! Сьогодні будемо спостерігати за ознаками весни в живій природі. Погляньте, які зміни відбуваються в живій природі з приходом весни. Що відбувається з деревами і кущами навесні? На листях дерев і кущах набрякають бруньки, з'являються сережки, квіти, а потім з'являються листя. У хвойних дерев міняється колір хвої. А що відбувається з трав'янистими рослинами? Землю вкриває молода травичка. Багато рослин починають квітнути. А що відбувається з комахами з приходом весни? З приходом тепла комахи вибираються із своїх укриттів. А які зміни стаються в житті птахів? А які зміни стаються в житті звірів? З настанням весни в живій природі це зміни. Сонце вище, ніж узимку, дні стають довшими, на вулиці потеплішало, небо навесні перемінне, блакитне і стає більш високе, хмари білі, легкі, сніг і лід розтає, на річках льодохід, навесні в різні місяці йде то дощ, то сніг, а вже в травні гримить перша гроза. Ґрунт відтає, на деревах з'являються бруньки, а потім клейкі листочки. Зацвітають первоцвіти, просипаються комахи, повертаються перелітні птахи, а лісові звірі виводять потомство. Тож які зміни стаються в живій природі навесні у рослин, птахів, звірів та комах? Які ознаки навкруги себе ви бачите того, що природа прокидається від зимового сну? Яке небо, які хмаринки? Чи збільшилася довгота дня?
Дуже цікаво спостерігати за весняними змінами. Обов'язково спостерігайте за станом живої природи кожного разу, коли ви ходите на прогулянку. Це дуже цікаво і пізнавально. А я прощаюся з вами до наступної прогулянки.